Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні Samsung A53 A536B, повна технічна модель. І як бачимо, після скидання питає Google аккаунт. Без налаштування воно не дозволить пройти далі. Якщо підключимо Wi-Fi, воно пройде далі перевірку і спитає старий обліковий запис. Прошивка на даний момент в цьому телефоні одна з передостанніх, вийшла в травні місяці. Відповідно, на цій прошивці розблокування буде виконуватися тільки через сервер, через спеціальний обліковий запис. Тож зараз буду підключати пристрій до комп'ютера, налаштую все, що потрібно, і будемо розблоковувати. Так, підключив.
Так, і тепер очікуємо відповіді зі сторони сервера на розблокування. На старіших версіях за 23 рік, скажімо так, до середини 23-го року, там прошивки старіші можна розблокувати дешевше відносно, а вже новіші версії прошивки, то тільки через авторизацію Samsung і відповідно ціна дорожча. Але плюс в тому, що можна розблокувати будь-яку модель без винятку, якщо комусь треба терміново швидко, то будь-яку версію прошивки, будь-яку модель, неважливо, без винятку. Так. На будь-якій версії прошивки, хоч на самій останній навіть. Хоча інколи і через сервер бувають затримки, тому що може бути черга також, інші пристрої в черзі на даний момент. Таке буває інколи.
Так, наче зараз процес мав би зрушитись. Вроді би вже моя черга підходить. Зараз у багатьох сервіс-центрів аккаунт сервісний заблокували.
Не реагує. Екран. Так. Він падає.
Відповідно, кількість аккаунтів робочих на даний момент менше.
Ні?
Ну,
Хто копія? Я не знаю, та він він 4 каміння, я відки знаю, копія.
відповідно, і черги більші, ніж раніше. Але в будь-якому випадку
Копія.
воно розблокується, в будь-якому випадку успіх буде 100%.
Копія.
В будь-якому випадку.
Нічого не зробимо.
А?
Коли робиться через цей варіант, коли вже інші варіанти не підходять, то цей варіант 100%.
Нічого не зробимо.
Ні.
Залишається тільки трішки почекати. Якщо дистанційно робиться, ну, з вас комп'ютер потрібен та інтернет, щоб був не самий такий тупенький. Хоча б щоб 5 Мбіт в секунду інтернет був. І тоді можна дистанційно також без проблем розблокувати. Всі необхідні деталі, то вже детальніше в особистих повідомленнях.
Ну, бо ми таке щось робимо, то без жодної відповідальності. Без жодної. Там може і тріснути екран на двоє. О. А там хрен наліпить, поймеш, як воно наліпить. Наклеюють то. Ми самі все розбираємо. Кожен по-різному. Там щось взагалі нічого.
Це, коротше, одноразово.
Там павербанк 60 ти не можеш розібрати одного разу, треба болгарку в руки взяти. Та ну, розбираємо.
Весільний, ну, давно не було. Ну, це не можна.
Щось він там рухається чуть, що там він рухає?
Понятно.
Так, пристрій готовий. Зараз будемо пробувати налаштовувати його як новий. Ну що ж, проходимо налаштування далі, вручну. Далі. І як бачимо, у нас завітна кнопочка ось тут зліва внизу пропустити. Це означає, що пристрій розблоковано і можна без проблем налаштувати його без старого аккаунта, який ви забули, без логіна, пароля, і можна буде створити собі новий. І точно так, як ми зараз це зробив я, можна дистанційно. І неважливо, яка це модель, чи це послідній флагман, там S24 Ultra, чи який би там не була модель, чи Fold, чи будь-який інший, можна без проблем розблокувати будь-яку модель на будь-якій версії прошивки. Якщо для вас важливо швидкість, а не ціна, то так як я зразу. Мені потрібно швидко. І все, будь ласка. Клієнт заказує, клієнт платить. Якщо цікавить варіант бюджетніший, тоді потрібно буде надати необхідну інформацію, яку я вас спитаю. І, можливо, вдруг вам повезе і буде в вашому випадку дешевший варіант. Все, бачимо, пристрій готовий, запустився. Так, стоп, не туди. Бачимо A53 5G. Тож, дякую вам за перегляд відео. Пишіть коментарі, ставте запитання. Контакти для зв'язку в описі будуть під відео. Тож, до наступних зустрічей.